Казахстан, Киргизстан і Вірменія рятують Росію. Партнери по Євразійському економічному союзу допомагають країні-агресорці обходити санкції. За півтора роки повномасштабного вторгнення імпорт з ЄС ці країни збільшили настільки, наскільки і свій експорт до Росії. У 2023-му товарообіг Казахстану, Киргизстану та Вірменії з ЄС зріс на третину. І за весь рік три країни наторгували з Євросоюзом на 44,5 мільярди доларів. У першому півріччі 2024-го, а звіти надали лише Казахстан та Киргизстан, цей показник вже сягнув 33 мільярдів доларів. В абсолютних числах, і це беруться до уваги лише офіційні дані, найбільше товарообіг з ЄС зріс у Казахстану. Для розуміння журналісти видання The Moscow Times продемонстрували цю інформацію зображенням. Паралельно партнери значно збільшили експорт до Росії. Статистика є лише за минулий рік. Якщо порівнювати цей показник з довоєнним 2021-м, то експорт з Вірменії плюс 76%, Казахстану плюс 31% та Киргизстану 52%.
Ці країни мають спільні кордони або ж межують через дружні держави з Рашою. Там немає контролю. Все підставні офшорні компанії зареєстровані, наприклад, у Єревані. Вони проплачують кошти, а товар напряму йде у той же Казахстан без будь-яких митниць. Там чорна діра, розумієте? Раша зробила кордон з Білоруссю, Казахстаном, нині з Грузією. Це чорні дири. Все там нелегально, де домінують розвідки, спецслужби, які те, що потрібно, пропускають, ставлять штампи. Це ціла індустрія.
До військової агресії в Україні росіяни активно торгували з Італією, Нідерландами та найбільшим своїм партнером Німеччиною. Нині саме з цими країнами активно напрацьовує та укріплює співробітництво Євразійська трійка. У багатьох випадках фізичні товари навіть не йдуть до Казахстану, Киргизстану та Вірменії, а одразу відправляються до Росії. Ось так один з російських бізнесменів прокоментував ситуацію російському виданню.
Политика меняется, а бизнес остается. Дело в том, что европейским компаниям никто не компенсирует выпадающие из-за санкций расходы. Мы работаем не с какими-то гигантами, со средним бизнесом, по которому это сильно бьет. Поэтому люди идут нам навстречу, а мы стараемся оформить грузы так, чтобы никто из наших контрагентов не пострадал.
Санкційна політика ЄС лише смішить Путіна, говорять експерти. Росіянам вдається створювати численні заплутані ланцюжки, які європейцям важко, а можливо і не надто хочеться досліджувати. Тому вкрай часто, попри запроваджені санкції, росіяни купують заборонені товари для свого ВПК.
Ось, наприклад, чергове розслідування журналістів «Інсайдер». Вони виявили мережу казахстанських компаній, які купували у німецьких, французьких та американських фірм виробників складну техніку, яку використовують для розробки та виробництва засобів РЕБ. Продукція йшла на Росію. Це підтвердив казахський посередник, до якого журналісти звернулись як покупці. Економісти говорять, що партнерам України варто переглянути свою санкційну політику. В першу чергу вони мають взяти у себе під контроль фірми, які виробляють необхідну для оборонки продукцію. Саме виробник має чітко знати свого кінцевого покупця. А ось деякі санкції, якими партнери імітували бурхливу діяльність, можна і відмінити.
Потрібно завдавати удар, починаючи з виробників цих товарів. Їх не так багато, і над ними можна взяти 100% контроль. І тоді не буде цієї вакханалії, цього тіньового імпорту в Рашу. Будь-який імпорт, крім товарів подвійного призначення у Рашу з ЄС, це мінус ВВП Раші, але плюс ВВП ЄС. Сконцентрувати усю увагу, вважаю, потрібно на високотехнологічній продукції, електроніці, чіпів, які безпосередньо використовуються у військово-промисловому комплексі, нафтогазовидобутку. Тоді б це можна було б контролювати. Який сенс забороняти в Рашу експорт Карт'є, якихось вартісних годинників, авто? Ніякого сенсу в цьому немає. Треба бити по рашистському експорту у Європу, а не імпорту безкорисних товарів для ВПК.
Навіть на третій рік повномасштабної та 11-й гібридної агресії Росії у західних партнерів України є варіанти дієвіше вдарити по економіці РФ. Наприклад, заборонити їй експорт скрапленого газу. Тоді вмить росіяни втратять до 1,5% свого ВВП. Однак європейці, на чиєму континенті триває найкривавіша війна з часів Другої світової, вочевидь, не готові терпіти незручності.